Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. двадцять сьомого листопада в області похмуро. У Черкасах буде один градус тепла вдень та нуль вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Тут синоптики прогнозують нуль градусів вдень, вночі стовпчики термометра опустяться до одного з позначкою мінус. Хмарний день очікується у Каневі та Золотоноші. Температура вдень два градуси, вночі ж нуль. На жителів Сміли та Чигирина чекає хмарний день. Тут буде один градус вище за нуль вдень та один морозу вночі. А я бажаю вам гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.